Ми український національний сервіс хмарних послуг з десятирічним досвідом роботи у сфері надання індивідуальних можливостей для зберігання важливих даних та інфраструктурних ай ті рішень будь-якого рівня складності. За роки роботи ми накопичили неабиякі базу та досвід, а також реалізували понад одну тисячу ай ті-проєктів для українського бізнесу. На ринку співпрацюємо як з представниками малого бізнесу, так і з великими корпораціями чи промисловими гігантами. В числі наших клієнтів представники рітейл, агро та фінансовий сектор, логістика, освіта, промисловість, енергетика та багато іншого. А нині, коли Україна переживає найскладніші історичні часи, залишатися осторонь проблеми – це злочин. Саме тому ми акумулюємо усі свої потужності та ресурси в допомогу більш ширшому колу представників українського бізнесу і прагнемо передати весь наш досвід вам задля підтримки економіки країни. У форс-мажорних обставинах усі ми змушені блискавично змінюватися, розширюватися та розвиватися заради спокійного сьогодення і успішного майбутнього. Саме тому пропонуємо вам хмарні технології, які стануть ключем до успіху будь-якого бізнесу. Вся наша команда фахівців об'єднана єдиною метою – захистити український бізнес, який потерпає від дій російського агресора, використовуючи переваги хмарних технологій. Втілюючи цю місію, ми допоможемо втримати на плаву те, у що ви роками вкладали час, гроші та зусилля.